Сьогодні у нас у студії снайпер штурмового взводу третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України Роман Трохимець, який захищав нашу країну на Бахмутському фронті, а зараз відновлюється після поранення. Пане Романе, я вас рада вітати в студії.
Вітаю.
По-перше, розкажіть, як, в яких умовах ви отримали поранення?
Ну, це протягом восьмого, з восьмого березня по там, кінець минулого місяця я отримав п'ять контузій на різних штурмах. І, ну, врешті я вже просто на крайньому виїзді штурмовому там втрачав свідомість від перенавантаження і взагалі заблукав, пішов в сторону ворогів, там метрів двісті не дійшов до їх окопів, зупинився, зрозумів, що не туди йду. І тоді вже, ну, медики зрозуміли, що все-таки зі мною щось не так і треба трішки підлікуватись.
От про цю історію, як ви ледь не дійшли до ворогів, я б ще хотіла далі трошки розпитати, а зараз саме про процес реабілітації після поранення. Наскільки вас влаштовує те, як це відбувається? Наскільки адекватна бюрократична, бюрократичне навантаження, скажімо так?
Дуже, дуже непросте питання, тому що в більшості, якщо ти зміг дійти сам там пішки до військової лікарської комісії, до В Л К, то ти, по суті, придатний. І ти кажеш, що у тебе болять коліна, чи там спина просто ломить, ти не можеш піднімати бронік. Ну, тобі зроблять рентген, якщо немає перелому, скажуть, все, йди, ну, типу, ти придатний, йди воюй далі. І, ну, у нас треті штурмові все-таки до людей відносяться, ну, до, до солдатів відносяться більше як до людей і дуже цінують всіх нас. І тому можна якось, ну, більш такий індивідуальний і людяний підхід до бійців. Тому є можливість все-таки потрапити на реабілітацію.
Тобто у вас зараз відновлення без якогось кінцевого терміну, так, коли ви маєте завершити і знову піти до війська?
Так, зараз мені сказали, поки лікарі не скажуть, що з тобою все нормально в клініці, то ти залишаєшся на лікування.
Як вам після Бахмуту в таких відносно спокійних умовах тут бути?
Та зовсім спокійні. Ну, на Бахмуті весь час війна. Коли ми повертаємось кудись там, типу в Костянтинівку чи в Дружківку, там кожен день міс-, в міста прилітає, прилітають ракети, а потім починається тривога. І коли я приїхав в Київ, я зрозумів, що хоч я досить добре якби, опановую стрес, але зрозумів, наскільки підсвідомо я весь час був в стресовому стані і очікував цей прильот так чи інакше. Бо тут настільки мозок розслабився, і я б дуже хотів, щоб військовим давали можливість хоча б на декілька днів час від часу виїжджати з, от, з цих прифронтових місць для того, щоб просто от морально відпочити, це дуже важливо.
Вам комфортно зараз в тилу?
Мені дуже комфортно, я вдома у себе.
Мене все влаштовує. Ну, єдине некомфортно — це причина, що я приїхав сюди не на ротацію, а на лікування. Тобто в мене є певна кількість проблем по здоров'ю, яких треба вирішувати. Але так все окей.
Що у вас в першу чергу асоціюється із спокійним мирним життям? Я це питаю військових, тому що дуже цікаві відповіді. Наш колега Павло Казарін, який нині на фронті, він говорить, що у нього асоціюється із можливістю з'їсти на сніданок яєшню. А теж боєць із Бахмута на псевдотеслах казав мені, що у нього асоціація з мирним життям – це зелені листя, тому що він приїхав в Київ, а тут все зелене. А біля Бахмута всі посадки були випалені, не можна було побачити листя. А у вас що?
Та, ми посадки називаємо зубочистки, бо там просто якісь гострі, гострі деревця та кущики. А у мене це можливість... Ну, ми на позиціях, у нас бувало так, що нам і суші підвозили на передові позиції або піцу і з холодною колою. Тобто бувало так, що...
Волонтери можуть все.
Ну, і на, так, а бувало так, що ми голодали по декілька днів і харчувалися захопленими сухпайками російськими. І так було, ну, якби до тижня часу, коли там були в оточеннях. Але для мене це, перш за все, можливість просто ходити і не чути під собою ці вібрації цих прильотів і бачити все красиве навколо, мінімум військових машин, мінімум військових навколо, красиві, вдягнуті цивільні люди, посмішки на вулицях. Це, це дійсно насолода і це теж процес реабілітації. Тому от змінити оцей контекст – це вкрай важливо і це, це насолода.
Історія про те, як ви випадково не опинилися на позиціях ворога. Ви трошки писали на своїй сторінці в Інстаграмі про це, про те, як ви загубилися після бою, так це сталося. Розкажіть про це більше, тому що там справді цікаво, як ви намагалися ідентифікувати, біля кого ви, біля наших чи біля росіян?
А, це, це інше, це, це я ще раз заблукав.
Ага, це ще одна історія, так.
Так, це ще було після, після прильоту часто, коли це вже якась по кількості контузія, то е, нашу, нашу, нашу групу так розкидало по посадці, і ми, ну, не знали, де хто знаходиться, я був без рації, і е, я тоді просто не, не зрозумів, з якої сторони ми йдемо, тому що ми проштурмували більше, ніж треба, і там уже, ну, ми не дивились, де там що знаходиться. По карті це одне, а приходиш на місцевість, і там все зовсім змінене. Там, де були посадки, їх немає, якісь озера, ще щось поз'являлось. І так, я йшов виснажений, вже був вечір, і мені треба було швидко прийняти рішення, куди пройти, бо через там півгодини стане темно. Я не можу сам ночувати без їжі, без води, без БК. І я пішов прямо, да, і почув в кущах, там, ну, побачив там силуети людей, там, не знаю, їх штук дванадцять було, може тринадцять. І вони говорили російською, і, ну, неможливо було відрізнити, це російський такий кацапський акцент чи російський український акцент. І, ну, я розумів, що запитати їх буде дивно. Запитати російською мене можуть застрелити.
Хлопці, ви звідки, так?
Так. Запитаю українською, якщо це росіяни, мені точно капець. Почати стріляти по ним.
А раптом наші.
Ну, просто можете вирізати, можете ні, але і всякі ситуації на фронті бували. Хтось з переляку міг і так зробити, і, ну, робили, я думаю. Хоча, мабуть, це не треба казати, да. І, і...
Ми все розуміємо, що friendly fire – це розповсюджена історія на війні, на жаль. І у росіян, і у нас це буває. Ми знаємо історії дуже різні.
А, ви про це все добре.
Ну, тобто ми періоди... Те, що це буває, це очевидно, коли такий масив бойових дій, стільки людей на фронті, і реально можна загубитися в посадці просто, то ти не можеш виключити ситуацію з friendly fire. Так от, і що було, як ви, зрештою, там вижили?
А, ну, мені ще здалося, що мене помітили, почали там двоє йти в мою сторону. Я так акуратно заліг, замаскувався. Вони так подивились, нікого немає. І не знаю, моя інтуїція повернула назад, я відповз, пішов назад в іншу сторону, дійшов до якихось суміжників. Вони теж, ми просто штурмовики, коли ми бігаємо, у нас ми обмотані скотчем, там, синім або зеленим, в залежності від там етапу операції. А ті, хто сидять на позиціях, суміжники, вони можуть бути без скотча, і ти точно не знаєш, хто це такі. Вони в мультикамі, як ми, або ще в якійсь формі, в піксель можуть перевдягнутись. І тоді я пішов назад, уже почув там українську мову, хоч і без стрічок ніяких. І ну, мені сказали, що я взагалі пішов в сторону ворогів, коротше кажучи, і добре, що... Ну, це були наші крайні позиції, от там, де сиділи ці побратими. От. Ну, і я вже тоді якось там через години-дві вже десь вже в темряві натрапив на наших.
Слухайте, ну мова рятує. Тобто, якби у вас навіть не було думки про те, що на наших позиціях можуть говорити російською мовою, ви б одразу зрозуміли, що це вороги.
Ну, так.
А коли може бути по-всякому, то справді можна потрапити в дуже небезпечну для життя ситуацію для себе і для інших.
Ну, можна просто або померти, або вбити своїх.
Так, це дуже тяжко. Ви снайпер в Бахмуті, біля Бахмута, так ви воювали як снайпер. У мене робота снайпера асоціюється, знаєте, як в кіно показують десь на високих позиціях, там така обладнана сховка. Але ж ми бачили кадри з Бахмута.
Угу.
Це дуже відрізняється від всього того, що можна було побачити не в фільмі «Апокаліпсисі», Армагеддоні. Так? Як снайпер в Бахмуті працює?
Ну, я більше під Бахмутом, тобто, так, так.
Під Бахмутом, ну, на фронті на цьому, так, на цій ділянці.
Ну, мені часто перед, перед операціями я виходжу як зі, зі, із штурмовою групою, і я маю їх там прикривати, коли вони зачищають окопи чи лісосмуги. А, але у мене завжди з собою, ну, типу, автомат також є, тому що буває так, що група може наша пройти, а потім з місця, де пройшла наша група, по нам відкривають вогонь, і ми передаємо операції, що коїться в біса. А наші вже пройшли далі, це вже значить, ну, а це вороги якось там обійшли, повилізали з нор і почали просто, от, грубо кажучи, там, з двадцяти метрів там, з посадки нас поливати вогнем.
І тоді вже дістаєш калаш, починаєш відстрілюватись, там займаєш кругову оборону. Тобто дистанції можуть бути там вісімсот метрів кілометр, треба там зняти якогось кулеметника чи якусь там ціль. А може бути от, там в двадцяти метрах ми пройш-, проходимо, чуємо шурхіт. Я як снайпер, наприклад, іду останній, просто бачу збоку такий шурхіт, а там один незачищений окоп повністю в зеленці. І там сидить цей переляканий русак з калашом, у нього тут купа гранат розкладені, готові до бою, купа магазинів. Ну, один там, типу, їхній мертвий лежить, один живий. І <laughs> ну, була ситуація, побратим теж різко розвертається, у нього одразу був калаш, у мене снайперка, він там йому там двічі в шолом стрельнув. Від, відрикошетили кулі, і він просто вийшов, там здався.
Угу.
Тобто, а бували ж такі випадки, ну, типу, що проходиш, а він відкриває вогонь там на ураження. Тобто, нема, я не працюю як класичний снайпер, де і зараз настільки швидка динаміка, що, ну, я рідко зустрічаю от прямо в класиці снайперів. Вони теж працюють, вони працюють успішно, але я працюю там з гранатами, якщо треба, з калашом.
Угу.
Там.
По ситуації.
Так, так.
У вас уже було стільки контузій. Ви пережили ракетний удар по Краматорську, той страшний, так?
Да.
Ви опинилися теж в цьому кафе, по якому росіяни вдарили іскандерами і вбили багатьох людей, зокрема письменницю Вікторію Амеліну. Скільки у вас вже було днів народження?
О, просто так якраз Вікторію виділили, це якраз дівчина, якою перші прибіг. Ми з нею говорили от перед цим буквально, ми сиділи, вони були з колумбійської делегації.
Ага. Так.
Сестра мене іспанську знає, ми іспанською, англійською там спілкувалися всі, і буквально потім одразу був прильот. І, ну, це, це жорстко. Не, не змогти врятувати цивільного, це не як навіть на фронті, це набагато жорсткіше. Типу, як це воїн може не врятувати цивільного? Чим ти тоді займаєшся? Це просто такий жорсткий випадок. Даруйте, забув. Скільки днів народжень було?
Я маю на увазі... Да, знаєте, це ж якийсь кожен раз, коли ти вижив, ти наче заново родив, народився, і як ти після цього, чи змінилося у вас ставлення до життя після цього, так?
Постійно змінюється. Ну, я і в цивільному житті радів там кожному ранку, я прокидаюсь, типу, живий, здоровий, у мене є їжа, є квартира, я можу займатися діяльністю. А на війні просто це загострилося, перетворив війну в такий тренінг, тому що якщо вдасться вижити, то можна буде дуже, дуже сильно прокачати свою особистість і передавати це людям далі. Судячи там з коментарів відео, які дивляться іноземці, українці, вони дуже вдячні за це. Тож, ну, це, це підтверджує той факт, що ця стратегія працює. Якщо ти мусиш, ти зобов'язаний просто радіти життю, поки ти живий. Ну, це така філософія.
Це така проста мудрість, але така тяжка в реалізації. Дякую вам за те, що ви нам вчергове про це нагадали. Дякую за те, що захищаєте нашу країну. Це був Роман Трохимець, снайпер штурмового взводу третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України.